Всім привіт, шановне товариство! Пройшов новий тиждень, і він був сповнений велетенською кількістю дуже яскравих новин зі світу геймінгу. А це значить, ми поговоримо з вами про... А зараз я вам розкажу. Нуму, погнали! Перша новина на сьогодні була просто вкрай очевидна. Це те, що відкрився супермаркет Сільпо в стилі всесвіту S.T.A.L.K.E.R. І цей проект є спільнотворчістю двох брендів з українським корінням. Розробники з джі ес сі кажуть, що для них це важлива подія і своєрідний символ життєстійкості українців. І саме цей концепт оформлення якраз про це. У новому Сільпо ми прагнули відтворити гру в найбільших деталях. На стінах всередині магазину можна побачити концепти з гри S.T.A.L.K.E R два, які створили художники джей ес сі Game World. Стіни внутрішнього периметру стилізовані під закинуті індустріальні будівлі з темної долини, з розбитими шибками, попереджувальним знаком про кровососа, пошкодженими складськими дверима та повітропроводом. Частина колон всередині стилізовані під сосни, що ростуть поруч з дугою, а усі вказівники для навігації магазином стилізовані під різні локації з гри. Наприклад, у м'ясному відділі вивіскою слугують паливні баки з імітацією вогню. Кавовий бутік при вході оформлений як бункер Сидоровича. Рибний відділ ж натякає на лабораторію ікс вісімнадцять. А взагалі нове сільпо працює за адресою вулиця Березнева, дванадцять А біля Ж К Комфорт Таун. І відвідати його можуть і ті, хто не живе у цьому Ж К. Згідно зі словами Джефа Граба, у вересні нам можуть показати один із сеттингів Assassin's Creed Infinity. За його словами, сеттинг ну дуже крутий, але не настільки популярний, як Японія. Хоч його і не запитували, але він упевнений, що гравцям цей сеттинг дуже сподобається. До речі, головним героєм у японському сеттингу Infinity стане ніндзя. Саме у такий спосіб Ubisoft хоче уникнути порівнянь із Ghost of Tsushima. Проект із сеттингом у Японії називається Project Red. У будь-якому випадку про майбутні серії ми можемо дізнатися вже у вересні. Activision оголосила, що п'ятий та останній сезон Call of Duty Warzone розпочнеться двадцять четвертого серпня, а це означає, що реліз Warzone два може бути не за горами. Оголошений на вебсайті гри останній сезон називається «Остання битва» і зосереджений навколо Ліги лиходіїв Call of Duty на чолі з Раулем Менендесом з Black Ops два. Халед Аль-Асад з оригінальний Modern Warfare також з'являється разом з Габріелем Рорком із Ghost та Хе Джень Джень із Black Ops три. Сезони Call of Duty, які проходять одночасно Warzone та Vanguard, зазвичай тривають від двох до трьох місяців, а це означає, що цей останній сезон Warzone швидше за все закінчиться у листопаді. Звісно, нічого не підтверджено, але раніше цього тижня ходили чутки про дату виходу у листопаді. Однак офіційне підтвердження не повинно бути надто далеко, оскільки вітрина Call of Duty Next п'ятнадцятого вересня має розкрити нову інформацію про Warzone два поряд з іншими іграми, в найближчому майбутньому Call of Duty. Activision дуже мало говорила про сіквел Battle Royale з того часу, як про нього було оголошено в лютому, і тільки в квітні прокоментувала, що Warzone два володіє новаторськими інноваціями і буде повністю розкрита десь цього року. І знову у нас перенос релізів. Тепер це Deliver Us Mars. У своєму зверненні до аудиторії KeokeN Interactive заявляють, що їм потрібно більше часу на полірування гри. Deliver Us Mars – найамбіційніший проект нашої студії. Шлях, який гравці пройдуть разом із Кеті Йоханссон, сповнений глибоких емоційних моментів та небезпек. Тому для нас дуже важливо надати найкращий досвід у проходженні на старті. Спочатку реліз планувався двадцять сьомого вересня цього року. І якщо ви думали, що по переносам у нас все, ви не праві, тому що Evil West теж перенесли на двадцять друге листопада. Початкова гра від творців трилогії Shadow Warrior мала вийти двадцятого вересня. Розробники-видавець повідомили, що їм потрібно більше часу на полірування гри через те, що вона виходить відразу на п'ять платформ, включаючи нові та старі покоління. Вони вважають, що подібне перенесення хоч засмутить гравців, але в результаті покращить їх ігровий досвід і подарує незабутні відчуття. Нові подробиці Call of Duty Modern Warfare два. шістнадцятого серпня розробники зі студії Infinity Ward опублікували перший тизер сюжетної кампанії Modern Warfare два. У короткому відео вони показали кілька геймплейних кадрів, на яких головний герой у тому числі штурмує хмарочос та зістрибує у каньйон. В Infinity Ward оголосили, що починаючи з двадцятого жовтня нададуть ранній доступ до кампанії всім, хто оформить попереднє замовлення шутера. Реліз Modern Warfare два відбудеться двадцять сьомого жовтня цього року. Фанати та модери збираються самі лагодити Starfield. Ініціатива отримала назву Starfield Community Patch на кшталт аналогічних проєктів для ігор серії The Elder Scrolls та Fallout. Ідея проєкту полягає в тому, що керуватиме ним сама спільнота Starfield, а не якась одна людина чи спеціальна команда модерів. Ключова мета – покращити базову гру, не додаючи сторонній контент. Фанатські патчі повинні виправити баги, помилки в квестах, експлойти, які ламають проходження, а також неправильне розташування об'єктів. У рамках Starfield Community Patch не виходитимуть моди, що змінюють баланс, чи патчі, що йдуть у розріз із початковим баченням розробників. Патчі планують випускати на Nexus Mods. Starfield мала вийти одинадцятого листопада на П К та Xbox, але реліз гри від Bethesda відклали на першу половину двадцять третього року. шістнадцятого серпня реддитор під ніком FuryTabby опублікував імовірний розклад усіх релізів та анонсів Activision Blizzard, запланованих на другу половину цього року. У розкладі зазначається як вже і підтверджені Activision Blizzard релізи, так і деякі, які компанія ще не оголошувала. Препатч для World of Warcraft Dragonflight двадцять п'ятого жовтня, реліз Dragonflight двадцять восьмого листопада, Call of Duty Warzone два шістнадцятого листопада та відкриття попереднього замовлення Diablo чотири восьмого грудня.
Згідно з витоком, Blizzard планує показати Diablo чотири у рамках церемонії The Game Awards двадцять двадцять два. Що стосується Warzone два, то в червні Activision оголосила, що королівська битва на двигуні Modern Warfare два вийде до кінця двадцять другого року, але не вточнила дату. Анонсований Luna Abyss – науково-фантастичний шутер від першої особи. Гра розробляється студією Bonsai Collective, для якої проект став дебютним. Розробники описують гру як сюжетний bullet hell шутер від першої особи та обіцяють великий арсенал зброї, просунуті мобільність та механіку пересування. Дата виходу невідома. Вийшов тизер першого доповнення для Dying Light два. У невеличкому тізері автори Dying Light показали битви на арені, у яких гравці візьмуть участь у доповненні Bloody Ties. Розробники не розкрили подробиць про сюжет D L C, зазначивши лише, що сутички будуть дуже жорстокими. Студія Techland поділиться подробицями про доповнення в рамках презентації Opening Night Live, яка розпочнеться двадцять п'ятого серпня і відкриє виставку Gamescom двадцять двадцять два. Реліз Bloody Ties відбудеться у вересні цього року. На Amazon з'явилися сторінки Dead Island два зі скріншотами та подробицями ще до повторного анонсу. Дія гри розгорнеться в Лос-Анджелесі та його околицях від Беверлі-Хіллз до Веніс-Біч після зомбі-апокаліпсису. Головні герої – це невеличка група тих, хто вижив, які розуміють, що мають не тільки імунітет до зомбі-вірусу, але й особливі здатності, які дозволяють їм користуватися силою зомбі всередині себе. Звучить, чесно кажучи, доволі дивно. Розробники обіцяють несерйозний сюжет із елементами горору та чорного гумору. У екшен ар пі джі буде шість грабельних персонажів, кожен зі своїми особливостями та репліками у діалогах. Здібності героїв дозволять кастомізувати, причому гравцям дадуть перерозподілити очки прокачування будь-якої миті, щоб спробувати інший білд. В описі йдеться, що в ігровому Лос-Анджелесі будуть десятки різновидів зомбі з різними атаками та мутаціями, причому вони реалістично виглядатимуть та реагуватимуть на дії гравця. Дата релізу значиться як третє лютого. Вийшов новий трейлер A Plague Tale Requiem. Focus Entertainment показала п'ятихвилинний ролик, де в деталях розповідають про зав'язку майбутньої гри від Asobo Studio і основні механіки. Дія розгорнеться через кілька місяців після подій Innocence, коли Аміція і Гуго де Рун вирушають на південь, намагаючись сховатися від інквізиторів та чуми, що поширюються. Сестра і брат спробують відшукати острів, що є в Гуго у його видіннях, а також знайти ліки від хвороби, яка мучить хлопчика. Дорогою де Руни зустрінуть союзників, які час від часу супроводжуватимуть їх та допомагатимуть у дорозі. Однак, коли герої залишаться на самоті, їм доведеться долати перешкоди самотужки. У ролику також розповіли, що гравець зможе обирати підхід до проходження, діючи тихо чи намагаючись долати супротивників силою, спритністю та зброєю, на кшталт арбалету чи снарядів, наприклад, запальних чи димових, що гасять смолоскипи. Також у трейлері можна побачити, як працює здатність Гуго керувати натовпом щурів.
Реліз гри відбудеться на П К, P S п'ять та Xbox Series X та S, причому вона буде доступна в Game Pass вже з релізу вісімнадцятого жовтня. вісімнадцятого серпня компанія Blizzard опублікувала щоквартальний звіт Diablo чотири, в якому розповіла про сезонний контент і про те, які внутрішньоігрові товари будуть в екшен ар пі джі. У магазині Diablo чотири продаватимуться лише декоративні предмети. Вони відмінно поєднуються з предметами, які гравці отримують під час проходження. Жоден із предметів із внутрішньоігрового магазину не забезпечуватиме переваги у грі, навіть побічно. У Blizzard наголосили, що робити покупки у магазині не обов'язково. Магазин працюватиме максимально прозоро. Гравці зможуть приміряти предмет, який збираються купити, і розглянути його прямо на своєму персонажі. Гравці зможуть отримати сотні красивих косметичних предметів під час гри, у тому числі приголомшливі комплекти обладунків. Деякі косметичні предмети доступні тільки для конкретного класу, але в грі будуть універсальні, які вдасться використовувати на всіх персонажах. У Blizzard опублікували кілька скріншотів, на яких показали різницю між легендарними комплектами, здобутими у грі, та косметичними предметами за реальні гроші. А зараз сама об'ємна новина – подробиці Redfall від Arkane Studios. Про свій майбутній шутер у відкритому світі члени команди Arkane Austin, включаючи геймдизайнера Deus Ex і Dishonored Харві Сміта, розповіли у двадцятихвилинному ролику, який показали в рамках QuakeCon двадцять двадцять два. А тепер про світ гри. Розробники назвали Redfall найамбіційнішим проектом студії. У ньому вони постаралися поєднати ті аспекти, за які фанати люблять ігри Arkane, і змусити їх працювати у відкритому світі. Причому так, щоб вони були одночасно однаково якісні і в одиночному режимі, і в кооперативі. Містечко Redfall, де розгорнеться дія шутера, автори вважають нетиповим собі сеттінгом, оскільки це звичайний справжній світ, у який їм треба було привнести щось незвичайне. Звичайні міські ландшафти тут спотворені вампірами, які можуть не тільки змінювати простір навколо себе, а й відкривати кишенькові виміри, де спільного з реальністю помітно менше. Мапа Redfall значно перевищує площею всі локації з Prey разом узяті. В один із районів, де розташовані ферми та розгортається дія однієї з місій, легко можна помістити всю космічну станцію Талос один в аналогічному масштабі. Вампіри у грі з'явилися через діяльність біотехнічної компанії, керівники якої проводили дослідження щодо збільшення тривалості людського життя. Вампіризм у світі Redfall не хвороба, яку можна вилікувати, а те, що люди зробили з собою навмисно, вважаючи себе новим щабелем еволюції. Оскільки монстри – результат наукових досліджень, хрести та свята вода проти них не допоможуть. Люди, що перетворилися в кровососів, захопили в Redfall владу, підпорядкувавши собі частину місцевих жителів, які приєдналися до них в надії на вічне життя. Але їх найчастіше перетворюють на різного роду фамільярів, а не на вампірів, наприклад, на кров'яні мішки, на тілах яких ростуть бульбашки з надмірними запасами крові. Також в грі є наймогутніші з чудовиськ, так звані боги-вампіри, які тримають на острові головних героїв. Це люди, які трансформувалися більше за інших. Саме вони осушили водоймище та закрили сонце.
Битвами проти цих богів закінчуватимуться глави кампанії. Кожен із чотирьох грабельних героїв матиме свою передісторію та свої унікальні здібності. Проте жоден не належить до конкретного архетипу на кшталт танку чи хілера. Той самий персонаж може по-різному грати залежно від того, як розвивати його дерево здібностей. Наприклад, у ролі Джейкоба вкласти все в скіли, пов'язані з його ручним вороном. Деякі здібності будуть давати спеціальні бонуси в кооперативному режимі. Наприклад, якщо хтось у команді відкрив плащ невидимку Джейкоба, то ним зможуть скористатися й інші. Прокачуватися дозволять і за допомогою окремих предметів екіпірування, наприклад, оберегів з вампірської крові, які збільшують запас здоров'я та дають особливі бонуси, пов'язані з лікуванням. У Redfall буде безліч різних видів зброї, від сучасного дробовика до ультрафіолетового випромінювача, що замороджує вампірів. На більшість видів зброї можна закріпити кіл, а от в його ролі може виступати як уламок гітарного рифа, так і гарпун або навіть садовий гномик. Реліз Redfall на П К та Xbox серії X та S має відбутися у першій половині двадцять третього року. дев'ятнадцятого серпня компанія Lucasfilm оголосила, що сьомого березня двадцять третього року випустить роман Сем Меглс Star Wars Jedi Battle Scars, який розповість про пригоди Кела Кестіса між подіями Star Wars Jedi Fallen Order та Survivor. Коментуючи цю новину, журналіст Джеф Граб заявив, що реліз Star Wars Jedi Survivor також відбудеться у березні двадцять третього року, але точної дати він не назвав. дев'ятнадцятого серпня Lucasfilm також представила книгу The Art of Star Wars Jedi Survivor зі зборкою концепт-артів та коментарями розробників про створення сіквела Fallen Order. Вона вийде другого травня двадцять третього року. Вау, як же багато новин минулого тижня! Обов'язково заплати за перегляд цього відео. Треба поставити лайк, написати коментар та відправити його своєму другові. Ось що ти ще можеш подивитись на цьому каналі. І побачимось у наступних випусках.